Увага, водіїв! Ця інформація вам зекономить мінімум 510 гривень і півгодини вашого часу. Якщо ви бачите на вашому путі отакий от знак, бачите, головна дорога, і це Т-образне перехрестя, вам обов'язково перед поворотом наліво по головній дорогі потрібно включати знак поворотника. Багато хто про це не задумується і бачите, як роблять водії. Вони думають, що це головна дорога, і тут не обов'язково включати знак повороту. Але якщо це Т-образне перехрестя, і ви повертаєте навіть по головній дорогі наліво чи направо, в залежності від перехрестя, вам обов'язково потрібно включати, бо там можуть стояти копи, і за це вам вліпити штраф 510 гривень. Правило це діє вже мінімум пару років, ніхто на нього не звертає увагу, але типа наша доблісна поліція з задоволенням бриє за перехрестям людей. Тому поділіться цією інформацією з друзями-водіями і не порушуйте правила, зберігайте свої кошти на смачну каву з круасаном. Слава українцям!